Всім привіт! Завтра у мене закінчення року, і сьогодні я приймаю таку ванну. Я туди сольку таку засиплю. Вона у мене була дуже довго. Коротше, зараз у мене, як бачите, маска. На волосах ще у мене маска. Тому що тут такі ванну приймати.
Помаранчева якась, але насправді вона була така малиново-кровавого такого кольору.
Тільки проснулась, я проснулась перед будильником. Вчора я таку класну ванну прийняла просто. Я вся так пахла. Сьогодні у мене дуже відповідальний день. Я сьогодні провожу закінчення року. Я одна із ведущих, как бы, да. Вот мій костюмчик, он там уже наглажений. Ось мої ногті. Як ви бачите, брак двох. Я хочу цим подвигати, а чого цей двигається? Мені треба їх лінзи. Все буде good. Вот моя, как бы, штучка, де весь мій текст, що я буду казати. Саме відповідальне, саме ужасне, що я буду читати, це імена і прізвища. Тому що, бляха, помилитися в цій штуці це просто вот так. Сьогодні я проснулась, до речі, перед моїм будильником. Тому я прям в предвкушении. Зараз 6:30, 6:32. А мені треба бути в школі на 10. Треба гарно накраситись. Будемо сьогодні класно проводити час. Вже все, закінчився цей рік школьний. Вже закінчила другий клас, і ще третій, четвертий, і все, і закінчу школу. Третій клас саме такий напряжний, тому що треба з багато чого отримати добрі оцінки, щоб він в атестат пішов. Вот. А в цьому році я взагалі думала, що в мене не буде червоного паска, але якось так <laughs> вийшло, що в мене буде червоний пасок. Я буквально трошечки перевалила за середню 4,77. А я думала, блін, та пофіг, пофіг, другий клас нікому не надо нахрен. Тому буде, не буде, мені якось байдуже. Але так вийшло чарівно, дякуючи двом вчителям, які змилувались наді мною. І дякуючи вчителю математики, у мене мало бути 3, а він дав мені 4. А також пані від хіту. Вона мені дала замість п'ятерочки шестерочку.
І клас. От знаєте, з цим хітом прикольна ситуація вийшла, тому що у мене були просто п'ятерки, все п'ятерки, п'ятерки, п'ятерки. Я зробила одну презентацію, з якої вона мені дала шістерку, і дякуючи цій шістерці, вона мені дала шістерку. Просто. Алілуя. Вчора я цілий день проходила своїми ногтями. Тільки от до вечора відвалились оці два. А всі, всі тримались. Просто чарівненько. Сподіваюсь, сьогодні теж. Все, коротше. Я пішла надягати лінзи, тому що я нічого не бачу. Чистити зуби, коротше, скінкер, ви знаєте. А потім вже будемо розбиратися, що ми робимо далі. Всім приємного перегляду. Сьогодні буде класний нас. Ходжу і вибираю щось для вчителів. Ось вибрала дві упаковки. Мама сказала, ліпше без алкоголю, тому лучше не буду дарити нікому алкоголь. Коротше, труфіля взяла, мерсі, і ще думаю, якісь праліни взяти. Якісь труфіля праліни. Їх теж візьму.
O powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Po hymnie. Spocznij.
Oto znów jesteśmy na finiszu.
Prosimy pana dyrektora o zabranie głosu. 11:30, bo wczoraj do mnie pisze Ada, że ona wie, że jest na 11:30, ale ona nie wie, skąd jest ta informacja w ogóle. Dobra. Prosimy panią Magdalenę Stańczak-Strząskę oraz następujących uczniów z pierwszej AL.
Szanowny pan Wiktor Fiołek.
A pani na baczność.
Ja na baczność? To ty na baczność. Ja tutaj w ogóle przewodnicząca jestem. Co? Co ty robisz? Co ty robisz?
Prosimy o zabranie głosu.
MJ, stop. Stop doing this stuff.
Już, sorry.
Do you want to be in my vlog? Hello, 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 are you here? Hello, Jingle. Wave to my channel. Oh no. Hello, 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 hello.
Hello, hello, hello.
Hello. Hello. Hello.
Nie, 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 nie.
Hello.
Hello. Hello, hello.
Przyszła influencerka.
No, influencerka, co?
Hello guys!
Influencerka z 10
Today I'm going to show you my morning routine.
Się nagrywa serio.
First of all, we're gonna take a gram of fentanyl.
Good, good morning routine. Please like and subscribe.
На цьому моменті вже все закінчилося, я провела, все було good, класно. І потім ми вийшли і пішли до торгового центру. Поки ми туди йшли, ми помітили, що асфальт почався топитися. Було настільки гарячо, що наша однокласниця була в каблуках, і у неї каблук просто тупо плавив асфальт.
Czuję, się zapada w nim. Dawaj, idź stąd już, bo ty tutaj narobiłeś.
Pięty normalnie też się odbijają.
No tak. Nie.
Dobra, to co panowie? Dobra, stop, stop! Tutaj są.
Dawaj, dawaj, Bartek, dawaj rękę, dawaj jeszcze przyciskaj.
Dobra, możemy skończyć niszczyć asfalt i pójść?
Nie, to jest tylko. Ja nie Ona stojąc zniszczy asfalt.
Ej, no rel.
No!
Ja Z tego.
Tak działa? Będzie.
No właśnie.
Oh my god.
Ej, to jest eksperyment z fizyki. Czy asfalt, wiesz, pójdzie w górę?
O właśnie.
Nie oceniaj mnie. Myślę, że obcasy.
A przynajmniej wiesz, nie.
Machać. Co powiesz moim obserwatorom?
Co ja wam mogę powiedzieć? Bajrando, idziemy się napić.
Nie, nie, absolutnie. Żeby siebie nagrywać.
No bo ona nas nagrywa, jak No foto, no foto.
Przeklinam.
Janek, Janek, powiedzieć ci, że co zrobić, żeby ona wyłączyła to nagranie? Idziemy się napić.
I co potem będziesz robić, Kasiu, z tymi
Wiesz, że ja mogę to wyciąć.
Wiem. Się napić. Ale to będzie wtedy, że wiesz,
Nie, Kasiu,
Że skleiłam coś.
Że sceny erotyczne.
Idziemy się najebać i napierdalać.
Oh no, oh no.
Nie, nie idziemy się najebać. Idziemy się napić.
Tu.
Ale nie najebać, bo nie mam siły dzisiaj.
Napić Coca-Coli.
Idziemy kosztować.
Coca-Coli.
Idziemy, my jesteśmy koneserami. My wypijemy po jednej szklance każdego rodzaju. A że rodzajów będzie 50, to już nie moja wina.
<laughs>
Коротше, я прийшла на танці. А тут закрита роздягальня і клас наш, де ми танцюємо. Але там всередині речі. Якщо би там хтось був, то грала би музика. Боже, яка я капець, я вся мокра. І грала би якась музика, хтось би розмовляв, з цього виходить, що там нікого нема. Скоріше за все, вони або пішли на якесь морозиво, або щось таке. Тому ми сидимо тут і чилимо, скажімо так.
Wybranie formacji, bilety na euro.
Hello to my subscribers. Hello to my subscribers.
No nieźle.
Hello to my subscribers. Yeah. Hello, hello.
Widziałaś to, nagrałaś to?
Nie?
Małpę?
Jaką małpę?
No małpa tam jest.
Jaka małpa, ludzie?
Zwykła, normalna, prawdziwa.
To jest przecież Męczenie zwierząt. Męczenie zwierząt.
To nie jest bezpieczne wyjście.
Pomocy. Tak ładnie.
Chodźmy do Maxa.
Do toalety.
Tam jest taka woda, która tak tryska fajnie. Taka mgiełka.
Widziałeś wyjście?
Dlaczego?
Co? Co?
Woda, woda.
Wasser, Wasser.
Pokażę wam, nie wiecie.
Ale dosłownie mi się tak podoba. Machamy wszyscy, machamy, machamy!
Koniec sezonu. Teraz zasłużone wakacje.
Всім привіт! Сподіваюся, вам не заважає то, як я виглядаю. Але зараз вже вечір, а точніше 22:01. І прийшов час, щоб я вам показала, що ж, які дипломи мені подали, які там книжечки мені дали. Поїхали. По дипломчикам пройдемося. Так, у мене є три дипломи. Так, перший диплом за nieoceniony wkład pracy w budowanie wizerunku i atmosfery szkoły. Тобто це те, що я допомагала школі. Тому в мене такий дипломчик. Добре. Далі. За bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. То за те, що у мене пасок. І ще один дипломчик, просто мій улюблений. Я відчула себе такою особливою, тому що мій вчитель математики сказав на всю школу, що я знаю польську, українську, російську, англійську, німецьку та, ну, і вчу шведську, так? І ось такий я диплом отримала. Тут написано: за wybitne osiągnięcia w sferze władania językami obcymi oraz sukcesy w konkursie języka niemieckiego. Ну і те, що я також в німецькому виграла восьме місце на рівні Польщі. Ну і, звичайно, моє свідоцтво про закінчення другого класу і те, що мене пропускають в третій. От, тут написано, що мене пропускають в третій клас. Кому цікаво, ось мої оцінки. Ось, отака от краса, краса. Ну що ж, тепер до книжечки перейдемо. А, і ще один дипломчик за Олімпус. У мене ще один такий є за Галілео, я в ньому виграла восьме місце якраз. А в Олімпісу я там виграла 23 місце, але там просто тяжче все було. Ось, за udział w ogólnopolskiej olimpiadzie przedmiotowej z języka niemieckiego. Так, ну і ще у мене є три книжки. Почнемо з такої самої трешової. Коротше, <laughs> така, називається «Мухомори в cukrze» Марта Біян. Я ще не знаю, про що вона, мені було лінь читати описання. Вот, коротше, ось така от книжечка. Ну, подивимось, подивимось, чи я її буду взагалі читати. Ну, я маю, правильно? А також у мене є тут дві книжечки, яка вам більше подобається? Червона Вибачаюсь, червона чи жовта? Червона чи жовта? Я знаю, що вам більше подобається червона. Тому тут з німецького. Тут ніяких завдань нема, але тут тупо текст. Тупо текст, як послуговуватися німецьким. Так, тут 144 найважніших німецьких прийменників, przymiotniki. От. І тут воно має якось цей рівень А1, Б2. І останнє це у нас мова шведська. Шведська мова, шведська. Тут вже якісь завдання йдуть, якась теорія, завдання. Тут написано так: теорія і практика. Практика. Ось це від. Тобто тут у них ривалізація з пані з німецької йде. Коротше, пан з математики дав мені ось цю книжку, пані з німецької цю. Ну, звісно, воно було все разом, але мені, як єдиній в школі, дали дві книжки з двох предметів. Блін, мені так приємно, мені я така особлива. Так, я думаю, влог вийшов просто бомбічний. Я просто в цьому впевнена, тому що той, який в мене зараз матеріал є. Бомба, пушка, ракета. Коротше, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я дуже рада, що я його сьогодні зняла, тому що сьогоднішній день був дійсно крутий. Дякую вам ще раз за перегляд. Всім до нових зустрічей і цьомки-бомки, па-па. Привітайте мене з тим, що я перейшла до третього класу. Третій клас, третій клас, я вже йду в третій клас.